А можна ще так?
Коли сонце зійшло із небес і закінчився день, вечір плавно покрив світ увесь романтичним шармом пісень, теплий вітер і блиск ліхтаря вкрили навколо все, і легесенький призвук
Ха-ха-ха!
долинає з вікна.
Де зараз?
Вечір колєг,
Друзі, всіх запроси!
вечір колєг,
З коліжанкою прийди!
вечір колєг,
Сядьте біля вікна!
вечір колєг,
Хряпні трошки вина!
вечір колєг,
З коліжанкою прийди!
вечір колєг,
Плаття їй покажи!
вечір колєг,
Хряпні трошки вина!
вечір колєг,
Вітаємо, пиймо до дна!
вечір колєг.
Добрий вечір! Добрий вечір! Боже, які файні, файні, там от мужчину тако, файно, тако плотного мужчину трохи прижало. Красивого. Маленький, не, не жми мужчину, не жми там. Боже, які всі файні, такі вже літні, боже. І каже моя мама, тьфу, тьфу на вас! Знаєте, тішуся, тішуся, що ми маємо такий прекрасний, прекрасний, такий от можливість зустрітися тут разом. Бачу, загоріли, загоріли. Були на городі. Молодець, молодець. Постриглася фай... Фа... Тобі так файно? Трохи тако біла зробилася, то була чорна, тобі файно так. Ваші оплески, ну файно дівчині, ну ні. Ви знаєте, друзі, вечір колег то для своїх, то для львів'ян. Ви розумієте, тільки у Львові сім'я відпустку літню тратить дві-три тисячі доларів, але все рівно, все рівно то має бути трошечки менше, ніж на пасхальний кошик. Тільки у Львові, тільки у Львові люди не ходять на футбол. Люди ходять на новий стадіон.
Тільки у Львові, тільки у Львові їдуть відпочивати в серпні, щоб в вересні прийти на роботу і вимахуватися, як ти загоріла. То є Львів, то є Львів маленька. І то є круто. І то же добре, що раз в місяць така пра- файна компанія, зібрана зі всієї України, дарує вам файний гумор під звуки цього прекрасного оркестру. Ми починаємо!
Ви знаєте, в нашому житті додають більше страхів не такі події, як ми тільки що, а наші політики. Є два яких, про яких ми хочемо заспівати. Перший із них. От поаплодуємо. Пісня дуже така вічлива. Я думаю, хлопці заграють, а ми заспіваємо. А ви тим часом легесенько похлопайте. Не дуже, не дуже. Прошу. Ти що ж попутав, Олег? Нафіга ти при всіх треш? Що я своїх колег якось розвожу на кеш. Я вже достаю травмат і стріляю в район виска. Тут облава і компромат. Олег, падла, ти мусорська. Нафіга так робить, братва? Я в тюрмі тепер сижу як грибок. Не робіть, пацани, так, як зробив Олег Тягнибок. Дякуємо, шановне панство, то про одного із месників.
Знаєте, друзі, на українській естраді дуже багато жінок співають про нерозділене жіноче кохання. А ми вам пропонуємо гарну альтернативу. Пацанячий бенд «Плакси». Ваші оплески.
Hi, everyone. Ми група Плакси. Ми співаємо про любов. Знаєте, от тільки жінки думають, що от, от в них, в них чувства. У нас теж.
Не хлопайте нам, ми заплачемо.
Знаєте, ми співаємо про почуття, які не відбулися. Я хочу співати пісню про... <laughs> Я дуже, дуже переживаю.
Не плач.
Я хочу співати пісню про, про свою дівчину, Оксану. Розумієте, я з інтелігентної сім'ї. Но між нами був розрив. Я во, а вона во. Поїхали.
О, є. Плач.
Я її зустрів у кафе. Воно було мега дороге. Я закохався в одну мить. Болить. Кажу, хочеш в Іспанію? Поїхали на море в Італію.
Італію.
А вона мені каже, нє, повези на задорожнє. Задорожнє. Купляв їй кольца і браслет, водив театр на оперу балет.
На оперу балет.
В мене йшли мурашки, коли вона там жерла фісташки.
Ха.
Кажу, поїхали у гори, хочеш, сядем, поїдемо на море. Вона мені на зло тянула у Рахів до себе в село.
Село.
Але я люблю її все одно, навіть коли вона храпить кіно, навіть коли ножиком ковиряється в зубах.
Ах.
Хочеш в Іспанію, повезу на море в Італію. Між нами був такий бар'єр. Вона хотіла на Ясницький кар'єр.
Є. А. Похлопайте.
Ясницький кар'єр, друзі.
Поплач, а вони похлопають. А.
Реально правда. Потім в мене була інша баба. Вона була більш дика. Я з нею навіть дружився. От, ну сталася біда. Про то я зараз заспіваю.
Ми заспіваємо про то.
Поїхали.
Головне, щоб ніхто не плакав в залі.
Дивлюсь на тебе, і щось не то.
Вообще.
Вже через тебе ми поміняли авто.
Через тебе. Все поміняли.
Я кажу, ти була модель, а зараз ти інша якась.
А! Ти поправилась! Ти поправилась! Ти поправилась! It's true.
Писок такий, як стіл круглий, а сідниці, як тих два. Ось така любов наша.
Поправилась. Поправилась. Дякуємо, друзі, Рут, Руа Плакси, мужики, не плачте, будьте мужиками, дякуємо!
Ніколи! Вау! Вау! Проважаємо гурт Плакси.
Знаєте, друзі, львівський шоу-бізнес розвивається, але ще більше розвивається шоу-бізнес Мостиськ. Та якщо хтось знає, що зараз тут появиться, то появиться бог репа і бог сигарети і горілки, контрабандист Йосип Жмурик і його група «Курва мать!» Ręce do góry, ręce do góry! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Йосип.
Dzień dobry.
Proszę сідав tutaj, tutaj сідав, та, татка.
A to to tuta, ta? Jestem.
To ja wezmę iPadek i my startenem.
Bardzo zdrowie.
Dzień dobry, proszę Państwa, witamy Was na telewizji Polska. Ręce do góry, ręce do góry. I to jest nasza peredaczka, peredaczka Żółta Pszczółka. I сьогодні у нас в гостях то jest pan z Mostysk, Йосип Жмурик. Я przepraszam. Я przepraszam, ви не бачили Йосипа?
To ja.
Але в Йосипа завжди є попугай.
Мене ніколи не було попугая.
<laughs> То я так сміюся, я наркоман.
А.
Добре. Е, Йосип, Йосип, ви хто?
Я хіп-хопове співкоротко.
Ви хіп-хопове співкоротко.
Співкоротко.
Яких хіп-хопових співкоротких фестивалів ви є лауреат?
Значить, я був лауреатом таких співкороткових фестивалів, як Таврійський Ігрик.
Ігрик?
Ігрик то був фестиваль математичних графіків, але по осі Y.
Окей.
Значить, були ще на фестивалі в Україні «Країна мрій», а потім поїхали в Росію на «Країна гній».
Країна мрій? Країна гній. Фестиваль.
Така, така країна там, знаєте? Ще були на фестивалі «Червона Славута». То був фестиваль машини Б М В.
Якої? Дуже файн. Дуже файний фестиваль.
Ну і, звичайно, фестиваль пива «Старе пісько». То був фестиваль старих порноакторів на пенсії.
А.
Такі були.
А в якому то місці був той фестивалик?
То був в Колобжику.
В Колобжику. Добре. Ви знаєте, зараз політика дуже багато відіграє в житті людей. Хто з політиків вам імпонує?
Е, Сталін.
Але він вмер.
От тим і імпонує. Найби вони всі вмерли, знаєте, таке о.
Добре. Добре, а зараз до вашої уваги кліпунка, перша кліпунка в нашому хіт-парадові від групи «Курва Мач», а, яка має місце мінус три, бо у нас всі від'ємні кліпунки. Уваги на екранки.
То єсть група Курва Мач. Зараз про колегу буду оповідач. Возили разом з ним ми контрабанду, сформував по дорозі шегінську банду. Мого колегу звали Анджей, возив до польського на продаж свиней. Я повів Анджей, свині то не є тема, таможня й пацета буде проблема. Та Анджей такий був, ніби здурів, возив до польського по сорок кнурів. Я в той час возив цигари і вудку, а він набивав свинями маршрутку. Я казав: Анджей, то буде вльот. А він кричав: я в свині вірю, йобаний в рот. З тими пасетами в нас були проблеми. Я сказав: Анджей, все, дальше без мене. Але Анджей тварин дуже любив і перейшов на контрабанду білих кролів. Я не бачив Анджея з дев'яностого року. Відкрив газету і наче вдарило током. Президентом польського вибрали люди мого колегу Анджея Дуду. Колега з Мостиськ, тепер президент. Зроби мені, курва, вічний шенген. Отак, хлопи, вас може піднять свина контрабанда, курва мать.
Ваші ренці, ваші ренці! Група «Курва Мач». Перша кліпунка про кнурика. То свина контрабанда дійсно може так людей підняти?
Та, знаєте, а свиний грип трошки опустить. Таке во.
А, а ви хворіли, бачу. А, ви, видно по вас. Йосип, а яких ще тварин ви везли?
Знаєте, одного разу везли мавпу.
Мавпу з зоопарки?
Ні, з хати то тьоща була. <laughs> То смішне.
А хто ви по національності?
Е, поляк. Поляк я.
А, а що живете в Мостиську?
Я просто поляк-екстремал.
Поляк Естріо. Ось щойно, щойно до нас в студію залетіла, залетів пелікан і зразу вмер. Бо побачив Йосипа Жмурика. І зараз наступна наша кліпунка групи «Курва мать». Прошу, увага до екранки.
Короче, за кордоном в Європі був.
В Польщі.
Неа.
Там co, щоб же країни є?
Конечно, що є. Там же знаєш скільки країн? О-о-о! Ще штук шість-сім точно є. Короче, дивись. Jestem, jestem! Група курва мач! Крипта упьоров! Єст! Зара буде. А не, от зара буде. То є вже група курва мач! Більше не єздем Польщу покоряч. Як оказалось, закордонська площа, то не тільки єдна Польща. Там ще Голландія, є Амстердам, повний проституточних мадам. І наркотичний набор вже повний. Думаєш, що я цукорю, шановний? Ще Німеччина стоїть в Європі. Прямо в центрі, не десь в жопі. У них автомобілі там вже є. Такі, як в нас копійки, тільки ні. Дальше йде Франція коштовна. Негрів і арабів повна. Так що мій контрабандовий буклет огромний, як в Коломойського банкет. Тепер вежу джипи з німецької землі, а з голландської вже кораблі. Із Франції Ейфелеву вежу. От, вежу, вежу. Але в пісні є й поганого реприза. То курва мать шенгенська віза. Поки документи всі збереш, то вже від старості помреш. Так що ну нахер довго ждать? Підписуйте асоціацію, курва мать!
Bardzo браве, bardzo браве! То ви, Йосип, розширяєте кругозір.
Трошечки.
Трошечки. І куди далі потім поїдете?
Дальше поїдемо.
Врудно! Добре. Отож, курва мать, Йосип Жмурик, ваші аплодисменти. Дякую!
Дякуємо!
Друзі, рухаємося далі. Ви знаєте, таке може бути тільки у Львові. То реальна ситуація. Отож, уявіть собі, сім'я дещо забула на морі і повернулась додому. У Львів. Ваші оплески, друзі!
Все, Галька, дома, дома файно.
О, нарешті, а?
Боже, боже, сміття забули викинути. Давай, відкрий вікно, бистро вікно, відкрий вікно. Галька, відкрий вікно.
Ро... Рома, видихни, ти більше не на морі.
All inclusive закінчився, все. Доброго татку там лишився. Все, відкрила вікно бистро мені.
Миколка, синку, йди відкрий татові вікно, йому душно. Миколка! Синок, давай.
Галька, ми забули малого на морі.
Не може бути.
Біля басейну. Я йому кажу, йди візьми той кошельок, воно пішло в памперсі. І... Галька, ми забули.
Рома нема.
Галька, Галька, ти що, дура?
Що, що робити?
Ти що, з готелів не взяла рушників? Ти з готелів не взяла рушників?
Ну, ну, ну забула я, Рома. Взагалі-то я несла телевізор. А ти мужик, ти міг би мені помогти.
Я ніс сейф! Мінти стріляли, я з тим сейфом ледве тікав!
Рома, якщо ти не відкриєш той сейф, я тобі голову відірву. Давай положимо наші кольця в сейф і поставимо код день народження нашого сина.
Ну забув, я візьмемо метрику, подивимося, відкриємо. Тапочки взяли, ну, фен взяли. Той той халат такий, то що твій фані такий, знаєш, той такий взяли, бачиш, є.
Рома, ми з тобою погані батьки. Ми халат взяли, дитину забули.
Тебе прошу. Минулого року малий сам в Шацьку прийшов. А ми ще тоді тішились, тішились. Боже, почав ходити. Давай фоткати, а дитина змучена з торбами. Боже. Ой, як згадаю, то все. Не, не психуй, все буде добре.
Р- Рома, ти розумієш, що Шацьк то не Єгипет.
То всі то розуміють, <laughs> розумієш? В Єгипті all inclusive, там тільки гречка, тому ти за то не переживай, розумієш? Все буде добре, все буде добре. Наступний рік приїжджаємо в Єгипет, а наш малий вже на ресепшені стоїть. Або ні, його перевели на, на, на рушники. Ми до нього підходимо, кажемо, синку, синку! А він до нас, room number. Do you want a towel?
Рома, Рома, ти не розумієш?
Ото, ото буде, ото буде, ні?
Наш син знаходиться в іншій країні. За десять тисяч кілометрів від Львову. Сам, без паспорта.
Я тобі, <laughs> я тобі, я тобі зразу казав. Давай зробимо малому паспорт. Ні, повеземо сумці, повеземо сумці. Ну. То тепер май.
Рома, та якби я знала, що сумка буде битком набита, і, і взагалі, якби ми з того всього не брали, ми б малого не забули.
Як ми би то все не брали, ми би поїздку не відбили, розумієш? Ми так ледве на ноль вийшли того разу.
Боже, що ти говориш?
Успокойся, все буде добре. Все буде, на крайній випадок, ти і так вагітна.
Рома, що ти говориш? В нас, в нас буде дівчинка.
<laughs>
Чи... Що ти ржеш?
Ми ж її хочемо Роксолана назвати. Я собі уявив, що ми її в Турції забудемо. А то мала наробить там!
Ро...
А то мала там наробить!
Так, Рома, успокойся, що ти ліпиш взагалі? Так, давай, включай мозги, треба щось робити.
Давай, включай мозги, давай, включай мозги, мозги, давай, давай.
Давай, давай, включай, включай, давай. Динь-динь. О, хтось прийшов.
О,
Дивись, лист.
телеграма.
Хм.
From Хургада.
Оце то да.
Dear Mazen фрази. Фрази. Помилка. This is your son Jacob.
О.
Інше ім'я, інше ім'я йому дали, ні? I am here in Hurghada. Everything is okay. Send me money. О, бач, кінчились.
Угу.
От. I fell in love and find a beautiful girl. I want married. See you, your son Андрій.
Боже, Рома, як швидко ростуть діти.
В чужій країні, ну.
То прекрасно.
Їдемо на свадьбу.
Їдемо на свадьбу.
Бери сумку, бери, а ти переживала, стара. Горіла пальма, палала. Сьогоднішній вечір підходить до свого завершення. Я хочу дуже подякувати всім нашим учасникам, нашим партнерам, які допомагають нам робити цей прекрасний гумор кабаре «Вечір Колєг». Перше, це є Т Р К Львів, канал наш, львівський. То буде моцний канал. Там будуть фільми, там буде еротика, там будемо ми. Наше радіо «Львівська хвиля».
Оу!
То радіо, то радіо, куди дзвонять діти, поки спить дідо. То реально правда. І слухай, кожен день дівчинка дзвонить і каже, поки дідо спить, я хочу передати йому привіт. То мега-радіо. Вам дякуємо, що ви прийшли. Дивіться себе на Т Р К Львів. Ми запускаємо новий сезон Гумор Кабаре «Вечір Колєг». Поїхали!
Вечір Колєг!
Друзі, всіх запроси!
Вечір
З коліжанкою прийди!
Вечір
То є все для своїх!
Вечір
Випий тут, то не гріх!
Вечір
Коліжанку візьми!
Вечір
Плаття їй покажи!
Вечір
Сядьте біля вікна!
Вечір
Випийте трошки вина!
Вечір
Дякуємо, друзі! Дякуємо! І велика, велика подяка окрема гурту «Рококо»!
І Олег Томіцький. Він окремо. На тумбі. Володимир Котляров, ваші оплески, друзі. Ігор Процик. Михайло Романишин, Іван Базуха, Антон Барабануха, Надежда Гриник, Ніка Остратюк, Сергій Слободонюк, Віктор Розовий, то фамілія, і Ілля Клим.
Ну і ваш покірний слуга Роман Гапачило.
Дякуємо, друзі! Побачимося
Дякуємо!
А разом вечір, колег, прощаємося, слідкуємо за рекламою, тішимося, що ми з вами.
наступного місяця. Гарного вечора! Дякуємо, гарного вечора!
Дякуємо!